Виконуємо номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія сім» та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер шість до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр трикутника А Б С дорівнює тридцять сім сантиметрів. А Б відноситься до Б С як два до трьох. Різниця А С і А Б два сантиметри. Установіть відповідність між сторонами трикутника один три та їхніми довжинами А і Г. Сторони А Б, Б С, С А потрібно знайти всі і є довжини десять сантиметрів, дванадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай один х сантиметрів – це у нас одна частина. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді А Б у нас це дві частини, два х сантиметрів, Б С три х сантиметрів, бо три частини, відношення два до трьох. І оскільки у нас а, різниця А С і А Б два сантиметри, то А С це буде у нас А Б додати два. І А С тоді у нас два х додати два сантиметри. Враховуючи, що периметр трикутника тридцять сім сантиметрів, маємо рівняння. два х додати три х додати два х додати два і дорівнює тридцять сім. Зведемо подібні доданки, маємо п'ять додати два, це у нас сім х, дорівнює тридцять сім відняти два. сім х дорівнює тридцять п'ять. І тепер поділимо на сім. Отримаємо п'ять. Отже, п'ять сантиметрів – це одна частина. Тоді А Б буде два помножити на п'ять, це десять сантиметрів. Б С три помножити на п'ять, п'ятнадцять сантиметрів. І А С це десять додати два, дванадцять сантиметрів. Ну, а тепер записуємо відповідь і наші відповідності. А у, перше це у нас А Б. А Б у нас десять сантиметрів, десять сантиметрів варіант А. Друге це у нас Б С п'ятнадцять сантиметрів, це варіант В. І третє у нас це А або А С дванадцять сантиметрів, це варіант Б. Отже, маємо один А, два В, три Б. Номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія сім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика сім виконано.